Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні вам покажу рецепт дійсно царської вечері. А ви поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, щоб це відео потрапило в рекомендації. Я буду дуже вдячний. І погнали готувати! Беремо 3 яйця, із 3 яєць вийде 3 млинця і розбиваємо їх в тарілку. Вливаємо 2 столові ложки молока, жирність підійде будь-яка. Додаємо дрібку солі і збиваємо до однорідності. Тепер смажимо млинчики. Дно сковорідки змащуємо олією по всій поверхні. Виливаємо яєчну масу та обсмажуємо з обох боків приблизно по хвилині півтори. Та дайте трішки охолонути млинцям. Як я перевірив, найзручніше їх перевертати, щоб не пошкодити, саме руками. Для начинки беремо курячий фарш. До нього додаємо зелену цибульку та спеції, сіль, перець, копчену паприку. Все вимішуємо. Для соусу беремо 2 столові ложки сметани, у мене жирність 15%. Додаємо ложку майонезу. Та всипаємо сушений часник, а можна і свіжий, але якщо не бажаєте, щоб пахло з роту, то беріть тільки сушений. Все вимішуємо. Тепер складаємо нашу страву. На млинець викладаємо і розмащуємо фарш по всій поверхні. Поверх фаршу розмащуємо 2 чайні ложки соусу. Для начинки я взяв болгарський перець і трішки тертого сиру, хоча можна і щось інше, наприклад, мариновані огірочки, оливки, помідори і так далі. Скручуємо рулети, відправляємо в духовку при 180 на 30 хвилин і готово! Всім смачного! І не забуваємо підписатися на мої соцмережі в описі: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, там ще більше рецептів. А також можете мене підтримати донатом, реквізити є в описі. Всім буду вдячний!